Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене. І сьогодні я вже не буду розповідати про нумерологію Ленорман. Я поки зараз не можу зовсім про нумерологію говорити, але я хочу зробити об'яву, що кого цікавить особиста нумерологія, просто хто ви є, я можу безкоштовно відповісти. Наприклад, яка моя нумерологія, або приблизно, то я можу безкоштовно відповісти коротко. Якщо будете питати в Ютубі питання, будь ласка, залишайте, якщо ви не можете порахувати. Або я вам скажу, яке ви, чи хто ви по числу, і ви потім якийсь відеоролик знайдете мій відео з яким числом, наприклад, як я порахую, скажу, ви, наприклад, 12 число, птиця або сови, як називає Ленорман. Найдіть це число про число 12 і почитайте про себе. Або самі задайте питання. Залишайте питання, які ви хочете, щоб я подивилась на картах Ленорман, що чекає українців, Україну. Я то теж колись підготовлюсь і вийду. Телефон теж я свій залишаю. І хто хоче підтримати мій канал, мої знання, ви теж можете мені донатити. Номер карти я теж залишаю, ви можете мені донатити. Я буду дуже вдячна. Сьогодні такий відеоролик короткий. Я почитаю свій якийсь вірш вам. Книжка в мене є така, називається «Омріяна даль». У 2017 році видала я цю книгу. Ну, письменників, поетів, ті, які самі де не працюють не в відділі освіти, там, наприклад, десь не якийсь вищих щаблях цього суспільства, якщо вони не працюють, їх ніхто не підтримує, вони нікому не треба, і за це кошти ніхто не отримає. Людина просто працює, втрачає свій час, просто служить людям так через слово, для того, щоб сколихнути їхню душу, направити їх на те чи інше русло, щоб вони задумалися і показати найкращі або гірші сторони суспільства або людської душі. Так що залишайте свої питання по нумерології, я ще підготовлюся. В принципі, наступна тема буде така: як за допомогою нумерології пізнати, егоїст перед вами чи ні? Чи людина буде активна і жити для людей, чи для себе? Нумерологія відразу розкаже. То я готовлюся до цього відео, щоб вам цю інформацію надати, але просто в мене зараз немає часу. І зараз вірш. Зараз вірш. Підтримуйте українське, підтримайте. Це дуже важливо. У 21 столітті наука не стоїть, біжить, дивує диким розмаїттям і в хаосі життя бренить. А от гріхи людей навіки не змінюються на землі. Одні й ті ж потоки в ріки у ненадійності душі. Одна й та ж велика злоба, одна й та ж зоря вини і в заздрості одна хвороба, і зрада, як гнилі плоди. Психічні розлади частіше охоплюють кошмар життя, а деякі біжать скоріше до зброї і без каяття.
Гріхи, як ті музичні ноти, звучать незмінно серед нас. Одні й ті ж завжди турботи повторюються повсякчас.